Опорос розпочався. Все як часи. Одна вже Поліна Поля розпочала. Хоча я не думав, що вона перша розпочне, тому що явних признаків не було, так що прям дуже. А ось, виходить, наша Марго. Вона лежить, її трусе, і молочко є. Тобто, ну, всі признаки на те, що вона скоро буде пороситься. А Поля он встала, ходить собі, поїла зранку он до годівнички підійшла, щось іще хоче, дайте мені ще поїсти, каже, опорос опоросом, а голод щось підпирає. Так як до опоросу пайку корму я знижаю. За 5 днів, виходить, переводжу на 2 кг. І вчора, і сьогодні, в день опоросу і перед опоросом 1 кг корму, а в день опоросу взагалі пів кілограма на день. Ну, тобто вони голодні. І для таких свинок, як F1, що для них опорос це не є проблема, вони он собі поросяться, ходять. Встала порося, вийшло, я забрав, вона он встала собі, круги наматує. Ну, в общем, так що ось у нас вже є тройка поросяток, все ми записуємо. Дуже швидкий опорос розпочався ось 9:40, 9:45, 9:48, ну, третє мілке. Ну, поки його не трогаю, нехай буде, там далі побачимо. Ось наші пацючки під лампочкою. Вон малючок наш. Вон, бачите, наскільки він менший. Вон його братик. Ух, <laughs> і він. Ну, в общем, нічого, побачимо, як воно що далі буде. В общем, продовжуємо спостерігати. Ось наші бролерки, верніше, залишки від них. 7 штучок залишилось. Ніяк ми їх не виріжемо. Получається, якусь частину вирізаємо, якась частина дохне. <laughs> Ні, ну дохне небагато там. Ну, отход, звісно, такий великий, великий. Що тут сказати? Це не є норма. Не знаю, мабуть, із 20 штук, штук 6 відійшло. Ну, це забагато. А тих ми то дорізали, то просто так різали. Ну, в общем, ось 7 штучок залишилося. Ніяк не виберемо время, треба їх теж зарізати, тому що вони, ну, не потрібні. Не потрібні вони. Вага у них вже більш-менш, навіть не знаю, що там тушка буде, 2 з гаком, досить хватить. Нема часу бігати до них оце сюди вправлятися. Інколи забуваю про них. <laughs> Так що, щоб Бройлерками займатися потрібне приміщення, потрібен час і потрібно, щоб все було налагоджено, нічого не налагоджено. Годівнички такі, які були, з них погано корм просипається, треба постійно підтрушувати. Напувалочок немає нормальних, оце з баночками цими носиться. Ну, в общем, вже на слідуючий рік, можливо, як трішки все наладиться, і візьмемо нормальні годівнички, нормальні напувалочки. І самі проінкубіруємо яєчко, і тоді буде якийсь результат. Поки побіг бройлерам дав, прибіг уже 4 штуки біля неї. Повзає. Вистрелює, як з кулемета. Що там? 7 штук. 7 штук на даний момент, робочий процес. Заляпав <laughs> кров'ю. Так. 7 штук. Ну, всі більш-менш рівненькі, непогані. Ото один малючок, ну а поки що все добре. Поросятко забираємо, обтираємо його добре і обробляю ось дезінфікатом, сухим дезінфікатом, особливо де пуповинка, і так сюди на бочки, на тіло, щоб трішки розігнати кров і щоб поросятко швидше підсохло. Прямо тако беру відерко його, хоп, опускаємо. І отако раз, раз, раз. Продезінфікували і під лампу. А тут у нас годівля іде в повному розгарі. І Міла робить всі умови. Ось бачите, як ноги залажує на клітку і задирає вим'я, <laughs> щоб всім було доступно. А то вже моцатики такі хороші. Вже драки в них серйозні. За соски. Так, процедурне місце організував теж. Все. Кусачки для купірування хвостиків підігріваються, висять. Далі у нас кусачки для кликів, ну і спирт. Все, зараз підігріються наші ножниці і будемо розпочинати видаляти клики і обрізати хвостики. І все, і можна підпускати. На даний час уже у нас скільки там, 10 штучок. Так, 10 штук. О, ну, якась годинка вже пройшла після опоросу. Все, розпочинаємо і будемо підпускати. Опорос іще триває. Ось у нас з'явився і 11-й. Хороший, хороший. Все, зараз забираємо.
І будемо проводити процедурки. Свинки спокійні, так що буду це робити в цьому приміщенні, коли поросяток обтираю і, виходить, купаю їх в дезінфікаті, їм це не подобається, вони кричать, то свиноматки ніяк не реагують. Ні одна, ні інша не реагують. Ну, тобто, це чудово. Так що можна процедурку по, получається, обрізанню хвостиків і кликів робити прямо тут. Беремо наше мишенятко, саме маленьке, і зараз, виходить, його першого підпустимо. Спробуємо на ньому, як свинка буде реагувати на поросяток, тому що я їх відразу забирав, вона їх і не бачила толком. А зараз підпустимо і подивимося. Зараз ми йому ось клики, можливо, хтось ще не знає, не бачив, хто перший раз буде тримати. Ось бачите, які у них при народженні клики. 4 зверху і 4 знизу. Ось їх треба прибрати. Прибираємо і хвостик. Хвостик на половинку. Ось наш хвостик. І отак наполовину ми його теж прибираємо. Смокає цицю. Все в нього добре виходить. Ну, наче лежить спокійно, ну але це поки що він до морди не підійшов. Зараз подивимося, як воно що буде. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Да, Машунь? Ти ж у нас хороша полічка. Не будеш нам козні строїть? А ну, давай, давай. Ні, ні, наче зразу трішки відреагувала якось так налякано, а так почала вим'я вивертати. Значить, все буде добре. Цю процедуру потрібно зробити якнайшвидше. Хтось відразу підпускає, там обтерли, зразу не кусають ні зуби, нічого, підпускають, проходить опорос, потім всіх забирають і вже проводять цю процедуру. Хтось по-іншому, ну кожен по-своєму, я ні. Я відразу забираю, обтираю під лампочку, під ящичок і вже спостерігаю, як проходить сам опорос. Якщо опорос затяжний, все, десь пройшла годинка, дивлюся, все. Ті, що є вже в ящичку, я їм зуби покусав і підпускаю до свинки. Буває, що за годинку все, опорос пройшов, завершився, почало місце виходить, все, зуби кусаємо, хвости купіруємо і підпускаємо.
Ну, тобто поросятка повинні якнайшвидше споживати молозиво. І у свинки, коли вона затяжні роди, ми підпускаємо, і коли і поросятка її, виходить, ну, масажирують вим'я і п'ють молочко, то в неї ще додатково вирабатується в процесі цього свій окситоцин. Її не потрібно потім колоть, бігати з голкою, з шприцом. Ну, не завжди це допомагає, але це як ще один метод для того, щоб стимулювати опорос і щоб опорос швидше пройшов. Так що все, працюємо, щипаємо, кусаємо і підпускаємо. Марго, в тебе ще нема нікого, а вона гукає вже. <laughs> Давай, давай, розпочинай. Виділення вже потихеньку йдуть, але ще нічого немає. А там все добре. Малюки лазять по морді. Все чудово. Все як має бути. Хтось по морді лазить, хтось вошкається біля вим'я, шукає молочко. Свинка поводить себе причудово. Опорос ще не закінчився. Спостерігаємо і контролюємо. Пішов процес і у Марго. Відразу два. Умничка. Не чекав, я бачу, вона тужиться, тужиться, потуги є, а нічого не відбувається. Пішов іще півдози естрофанчика взяв, уколов, і ось о півгодинки пройшло. І все. І працюємо далі. Ну, а там у нас уже практично завершився. Місце ще не виходить, але банда вже вся біля мами. Ну, чудово. Одна завершила, друга розпочала. Все, жевжики, забираємо вас зараз. А тут у нас знову годування. Вон, бачите, як раз, два, три. Три соска споживає Мілкін. Крепиш. <laughs> Малючки. Ну, а тут іще пусто. Верніше, не пусто, а в ящичку. Уже тройка. Я цього підкидиша сюди як підкинув відразу. Він тут таке творив, таке бігав, таке рвався туди до своїх, вони щось поруч. Він чує, свиноматка лягла, Міла кормить їх, годувати. О, він тут чуть не виламав ці прути, таке рвався, таке тут метався. Ну, свинка, правда, молодчинка, взагалі не відреагувала ніяк. Ніяк зовсім. Він до неї, вона навіть понюхала і все. І він тут таке творив, на неї вискакував, вона ж такого ще не знала, ну як поросятка ходять, а щоб на неї прям випригувала, а він з розгону на неї, бах, <laughs> вона схвачується, <laughs> встала, а він на неї стоїть. Тут такі цирки витворялися. Кусочок в мене є, що я вспів засняти, зараз вставлю. Так, все, у полі пішло місце виходить. Значить, на цьому що опорос завершений. 14 штучок маємо. Ну, а Марго продовжує. Он іще один у нас вийшов.
Це теж вийшов такий, бачите, пробнічок. Мишеня теж. Будемо його пускати в перші ряди теж. До нашої Маргуші. Подивимося, що вона покаже.
Нема ніяких питань і тут. Все просто супер. Малюк наш пішов в розвідку. Ой боже, упав. <laughs> Вставай! Пішов в розвідку. І все чудово. Тихенько, тихенько, Машуня. Це твої. Маргончик. Давай, давай, понюхай його. Все. Щас всім іншим теж кусаємо зуби, хвостики і підпускаємо. На даний момент уже є, скільки ж у нас там є, ага, 8 штучок. Ось, два таких, як он я підпустив, два мілкуватих. Ну, а ті більш-менш добрі. Ну, опорос ще продовжується. О! Пароход працює. <laughs> Одна починає, друга підхватує.
Дев'ятий вийшов. Хороший. Наприкінці, як завжди, виходять моцні. Оце діло. Оце праця. Все. У Марго розпочало виходить місце. Опороси завершено. 13, 30, 36. Все. Можна йти мить руки і обідати. <laughs> Оце мені до вподоби. Те, що потрібно, F1, це F1. Не колов ні окситоцина, ні одного кубіка нікому, ніяких втручань, нічого. Поля 14, Марго 11. Результатом я задоволений. Трішки-трішки наша Жасмін ось напроти, трішки вона підкачала. <laughs> 7 штучок. Ну нічого, так як я й казав, що сподіваюся, що ці перекриють її недохват. Так воно і є. Все. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. До побачення. Ще трішки доповнення. У Поліни такі поросятка більш крупніші і вони більш куціші трішки і такі збитіші, ну прям видно. А у Марго вони більш такі довгі і більш такі тонкі. Ну, як сказати, яблуня від яблуні. Марго у нас свинка така більш довга і така, ну як, не худувата, ну така стройна, скажімо. Ну, а Поліна дівчинка така зовсім інша, точно як її поросятка. Вона більш куценька, широка і така дівчинка при тілі. Ну і дітки в неї теж такої статури. Пішов, пообідав, приходжу, а у нашої Марго ще двоє. Отак от можуть з місцем вийти ще поросятка. Ось місце. І з місцем вийшли ще два поросятки. Інколи це трапляється, причому трапляється не дуже добре, тому що вони виходять в місці, всередині. І якщо його не розірвати, поросятко задихається. Добре, що вони вийшли так. І все чудово. Одне он там смокає, а друге, звісно, так аж підмерзло, вже лежало отут, скрутилося. Якби ще трішки, то вже воно б замерзло. Вон, я його кинув на коврик під лампочку, лежить. Так що 13 штук.